Вітаю всіх на каналі Хобі у кошику. Мене звати Наталія. І сьогодні я знімаю свій вступний епізод знову з осіннього лісу. Чому саме тут? Тому що я підводжу сьогодні підсумки спільного проєкту «Вернісаж осінніх барв». Проєкт було організовано Марусею з каналу Марусина Скринька рукоділля. Дуже лайтовий, дуже класний проєкт, де ми можемо показати свою творчість. Дівчата дуже багато нав'язали. Хтось в'язав і викладав це в групі телеграм-каналу, а хтось в'язав і показував це у інших соцмережах. Ну і на YouTube-каналі ті дівчата, які мають канали, вони з задоволенням ділилися своїми процесами. Були проміжкові відео дівчат. Я відео проміжкове не випускала, просто згадувала іноді, що саме цей процес я просуваю у цьому спільному проєкті. Отже, хочу вас запросити до перегляду, але перед тим хочу сказати, що всі посилання на спонсорів, на організатора, учасників проєкту будуть в опису під цим відео. Прошу вас перейти по посиланнях і надихнутися, підтримати дівчаток вподобаєчками, написати будь-які коментарі, можливо, ви таким чином знайдете свого улюбленого блогера, от, і ну, якийсь досвід, може, переймете або поділитеся своїм. Тому давайте перейдемо з вами в формат «Руки в кадрі». І давайте я вам розкажу, що я натворила, навитворяла і нав'язала в цьому проєкті. Давайте подивимося разом. Отже, дівчатка, до самого проєкту. Вернісаж осінніх барв, мабуть, проходить уже в четвертий раз. Це четвертий, мабуть, сезон. Якщо я не помиляюся, дівчатка казали, що четвертий сезон. Насправді я беру участь в цьому проєкті вдруге. Минулого року я також приймала участь у вернісажі, отримала масу задоволення естетичного, морального, <laughs> ну і матеріального, звісно. Тому що по ітогам, по підсумкам, да, цього спільного проєкту я також отримала подарунок від спонсора. Мені було надзвичайно приємно. Це, мабуть, був мій перший подарунок. Ну, можливо, і ні, ну, тобто задоволення я отримала, ну, просто, знаєте, 100 вгору. Цього року я й сама вирішила стати спонсором в цьому спільному проєкті і також подарувати задоволення іншим дівчаткам, іншим учасникам, комусь із дівчат.
Тривалість проєкту тривав він від 25 серпня і аж по 31 жовтня. Тобто ось буквально пару днів, як він завершився. Але Маруся нам дозволила дов'язувати ще 1 і 2 числа, тобто сьогодні. Сьогодні у нас друге число. До речі, я хотіла поставити календарик на зйомочку і забулася. Так. Отже, там було в цьому проєкті було 6 номінацій. Перша номінація «Діти – то наші квіти». Тут ми в'язали вироби для дітей. Мої діти вже дорослі, і вони <laughs> вважаються вже не дітьми, а вже у мене дитина вже і сама мама, тому у мене є внуки. Але внуки мої носять тільки те, що вони замовляють. Тобто я в'яжу тільки на замовлення своїх онуків. Ну і так як старший онук у мене вже вчиться у Львівському музичному ліцеї, я вирішила ось його трошечки утеплити і зв'язала йому шкарпеточки. Шкарпеточки я ці фотографію поставлю, тому що я їх вже віддала. На сьогоднішній момент у мене їх немає. Він саме сьогодні від'їжджає з матусею до місця навчання. І шкарпеточки у вас тут перед вами, будь ласка, дивіться. Це шкарпетки зв'язані із пряжі Lady Yarn. Мені сподобалося працювати з цією пряжею. Вона така досить шерстиста. Після прання випускає пушок і розкривається. І, знаєте, шкарпеточки стають щільненькими. Я в'язала на спиці номер 2, на спицях номер 2. Мені дуже сподобалося. Я, правда, в'язала спочатку паралельно, потім перейшла на окремі спиці, оскільки мені трапився вузлик, і я думала, що, ну, словом, там були трішечки качелі з цими шкарпетками, але то нічого. Більше я такого не, ну, тобто ніяких виробів не в'язала для своїх онуків, тому що замовлення не було. А ось тільки ось шкарпеточки вив'язала. Друга номінація «Осінь – найкраща пора для натхнення». Тут ми в'язали дорослі плечові вироби. Знову ж таки, <laughs> можливо, я буду повторюватися, але тільки на замовлення я в'яжу для своїх рідних. А для себе, то коханої, то я в'яжу тоді, коли мені хочеться. Я планувала, звісно, багато, але вийшло тільки в мене вив'язати один виріб. І це мій светрик «Фіалкове диво». Ви, мабуть, вже його бачили в якихось відео, які випускалися раніше. Я вам показувалася в ньому на екрані. І зараз я хочу також поставити декілька фотографій, де ви можете побачити, як цей светрик, який він має вигляд на мені. Мені дуже сподобалася ну, не працювати цією пряжею, оскільки там мікс пряжі. Цей светрик я в'язала у челенджі «Клубочок». От, і одночасно я його віднесла саме в цю номінацію. Наступна номінація – це «Зігріємо ручки і ніжки». Тут ми мали в'язати аксесуари, рукавички, шапки, бактуси, шкарпетки. Я заявляла, що я розпочну чи не розпочну, чи вив'яжу шаль із пряжі Нака Омбре. У мене є така пряжа, я її отримала саме рік тому за вернісаж осінніх барв. Ну, я <laughs> до шалі діло не дійшло. Можливо, я трішки пізніше її почну. Але я вив'язала шкарпетки для себе із пряжі Новіта. Я таким чином вбила аж двох зайців. Пряжу Новіта я тримала в руках вперше. І це була моя комірочка в моєму рукодільному бінгу, тобто спробувати нові артикули пряжі. Це рівниця пряжа, дуже такий, ну, дуже так класно в'яжеться, класно влягається. Подивіться, які переходи гарні такі. От осінні такі кольори, да? Прям мені такі хризантеми таких кольорів. Дуже мені сподобалося в'язання цією пряжею. Я задоволена своєю роботою. Ну і це все, що я змогла вив'язати для себе в цій номінації. Тому що я ще в'язала для, ну, далі буду казати вам. Так, це шкарпеточки із пряжі Новіта. Наступна номінація «І оселя вбралася в червоне намисто». Тут ми мали в'язати інтер'єрне в'язання, пледи, подушки, серветки, іграшки і так далі. Значить, що в мене вив'язалося в цій номінації, це я вив'язала килимок. Килимок. Так, а до речі, аксесуари, от до аксесуарів я вибачаюся, що я повертаюся, я могла би віднести ось цю резиночку. Це ж аксесуар, правда, на голову. Хоча він не зігріває, але він дуже такий, мені такий приємний і гарненький. Він вив'язаний із пряжі цієї китайської норки. Тут вона в дві ниточки, ну і плюс тут ниточка з спандексу цього йде, ну, в тон, така, яка додається. У мене там був такий моточок, от зараз в мене ще є, то я хочу вив'язати ще одну хоча б резиночку таку. Мені дуже подобається. І далі в мене ще є іншого кольору, але такий менший моточок.
Але без спандексу. Не знаю, побачу, в дві ниточки хочу вив'язати, тобто такого гірчичного кольору. І є в мене ще резиночки для цих виробів, так що, ну, це вже буде пізніше. А ось саме я вив'язала. І зараз у мене це як готова робота, ще є як аксесуар. Ось такий, який можна віднести в третю номінацію. <laughs> Чи можна, чи не можна. Ну, якщо Маруся дозволить, то можна. Значить, переходимо до четвертої номінації. Знову ж таки, дівчата, і оселя вбралася у червоне намисто. Інтер'єрне в'язання, і я зараз покажу свій килимок. Зараз трішечки приберу, щоб нічого не заважало. Ну, тут уже не буде заважати. І я показую свій килимок. Я його, звісно, сфотографувала. Ви його можете побачити і на фотографії, тому фотографувала я його для нашої групи в телеграм-каналі. Ну, а зараз я вам показую його отак, як він є. Значить, він вив'язаний із пряжі Аврора, з Аврори. Зараз покажу цю пряжу. Ось такої пряжі. До речі, я вчора була у нас в Аврорі, такого от кольору більше немає. Не знаю, можливо, моє відео <laughs> подивилися і порозкупляли. Але там є така рожева з чорним, потім голубенька там, ну, тобто є пряжа. Значить, тут 100 грамів. Називається вона пряжа для в'язання з помпонами. Ось ці помпончики, вони ось такі, такий мають вигляд на ниточки, да? Такої. І оцю ниточку я показувала в якомусь відео, дівчат, кому <laughs> цікаво, можете прийти, подивитися трішки, мабуть, відео 2 чи 3 раніше. Я показувала, як я в'язала оцей килимок. Там навіть підзйомочка така є. От. Тому ось такі ось помпончики мені створили ось такий приємний килимок. Так, оце все, до речі, в мене було, ну, пішло сюди два моточка отаких ось. І з двох моточків в мене ось залишився ось такий залишок, ось такий моточок. Тут декілька метрів. Виворітна сторона має ось такий вигляд. Дуже охайний, акуратний, нічого тут не заважає. В'язала я на ось цьому резиновому килимку, де стелиться, ну, ми беремо, стелимо там ванну чи куди там, там таке воно як прорезиняне. І тут є отвори. Ось ці отвори я і через один отвір я і пропихала, і з'єднувальним стовпчиком пров'язувала ось ці помпончики. Ось такий у мене коврик вийшов, килимочок такий. Ну, дуже такий приємний, дівчата, <laughs> чесно. А от ідейка така, що я казала вже, коли я показувала цей килимок в якомусь відео, я показувала, що, в принципі, цей можна коврик розрізати відразу розрізати навпіл і вив'язати ось такі окремо, ну, На стільчики, на кухню можна вив'язати окремо ось такі от сідушечки, як то кажуть, да? Піддупнички. Теж гарна ідея, я вважаю. Наступна номінація називається так: «Із кожною осінню я розквітаю знов». Тут ми представляємо інші види рукоділля. На цього разу інші види рукоділля у мене це картина по номерах. Я ніколи, дівчата, не малювала картини по номерах. Цього разу я це спробувала. Я, по-перше, собі занесла ще наприкінці року минулого календарного року в своє рукодільне бінго. Я занесла собі таку комірочку, да, виділила, що ну, намалювати картину по номерах. Ну і ось така нагода випала у мене, і я це зробила. Цю картину мені прислала в подарунок моя рукодільна подружка. Ну, і ми настільки з нею зблизилися, що вона як сестра мені стала. Значить, вона ось таку картину мені прислала, ось такі ось, як ви можете бачити, да? Таке полотно мало би вийти у мене. Ну, і зараз я вам покажу саму картину. Так, ось так вона, такий вона має вигляд. Я її буквально закінчила. Ну, зараз я трішечки підніму штатив, щоб вам було видніше, мабуть. Там в мене шпаргалочка лежить, щоб я не забулася ні про яку номінацію. Ось така в мене картина вийшла. Я дуже задоволена, що я подолала ось цей свій, ну, він не страх був, але ось так своє, як сказати, бажання я втілила в життя намалювати картину по номерах. Я цього ніколи раніше не робила. От, дякуючи Людочці Реві, у мене здійснилася моя така ще одна мрія. Дуже гарно, мені дуже подобається. От, і не знаю, як насправді, наскільки я буду там ще це робити, але дуже-дуже буду старатися. <laughs> Можливо, колись мені ще прийде натхнення і я намалюю ще одну картину. Мій онук дуже багато картин по номерах малював, дуже багато. І насправді в нього вистачало терпіння. У мене сваха дуже багато картин по номерах. В неї просто завішано і там і піони, і троянди, і тюльпани. Вона таке більше малювала. От, і малювала раніше такі морську тематику теж. От. Дуже багато картин у мене у доньки в її кабінеті, там, де вона працює. Так, ну ось така у мене втілилась моя мрія.
І остання номінація, яка була заявлена в цьому спільному проєкті, «Тепло наших рук». Тобто це в'язання на благодійність. <clears throat> Це можуть бути шкарпетки для захисників, шапки, якісь там комплектики для дітей або речі для дітей. Значить, в цій номінації я, мабуть, попрацювала найбільше, тому що, ну, те, що я в'язала для захисників, шапки, шкарпетки, то я вже, в мене навіть не шапочки немає, ні одної шапки немає, бо ми відправили ці шапки, ну, поділилися, так сказати, своїми запасами, тому що дівчата з моєї групи рукодільної Березівської, Березівські чарівниці, вони дуже-дуже багато в'яжуть. Ви, мабуть, це знаєте, тому що хто переглядає мої відео, той бачив, що ми <clears throat> взялися за це діло всерйоз і допомагаємо нашим хлопцям. Буквально позавчора я відвозила дівчатам пряжу, тому що в них закінчується пряжа. Ми сіли в машину з сином, відвезли пряжу по одному адресу, по іншому адресу. Вчора ми відвезли також жіночки по адресу пряжу, тому що вона нам теж, мені в особисті пишуть теж дівчата, що як можна передати, куди можна, коли можна передати і так далі. Тому що зустрічаємося ми, ну, раз на 3 неділі, можливо, раз у місяць своїми рукоділочками на зустрічі рукодільні. Цього разу ми будемо зустрічатися цієї суботи, що буде, тобто 8 числа, 8 листопада. От, але до того часу, можливо, ну, є в нас там обставини такі складаються, що, можливо, відправимо знову ж таки ті речі, які нав'язані, відправимо посилкою, не посилкою, а відправимо по призначенню, так скажемо. А ті речі, які я була вив'язала, ну, особисто я, от, то я поклала їх в посилку, яку відправляла на Запоріжжя. І відправляла я до Люди Реви, а Люда, в свою чергу, опікується сусідом, який теж на фронті, там був запит. Значить, і ми вирішили допомогти, тому що хлопців треба утепляти. І мої березівські чарівнички, вони з задоволенням погодилися поділитися тими нав'язаними речами, які у нас були вже створені. Тому ми відправили. У мене, на жаль, навіть, ну, якщо мені вдасться витягнути якесь фото із тих, що в мене є в архіві, то я вам поставлю фото шапочки, яку я, <laughs> шапочок, вірніше, трьох, які я відправила туди.
до Люди. Значить, який я вклала теж в ту посилку. Значить, це було три шапки. Також я вив'язала пояс. Зараз я вам покажу, я його ще не відправляла нікуди. Оце пояс для захисників. Вив'язала, в'язала його на 156 петлях. Ось такий резиночкою 2 на 2. І ось такий він у мене вийшов пояс. Такий він добре тягнеться, нормально так. Ну, тобто, він уже попраний, ниточки, кінчики всі заправлені, все добре. Це із пряжі українська вовна, 80% вовна, 20 ПА. Так, і також я вив'язала, от я не знаю, куди його віднести, правда, цей, як сказати, <laughs> цей другий виріб, да? Це теж пояс. У мене вив'язала я його для чоловіка свого, тому що в нього болить поперек. І я думаю, що це можна теж <laughs> віднести на благодійність, оскільки він у мене такий, він, ну, коротше кажучи, от, він не з призовного віку вже, і, ну, ще й він пенсіонер в мене, коротше кажучи. І я вив'язала також для нього пояс, тому що в нього ось у зв'язку з тим, що поперек болить, то іноді йому потрібен такий колюченький, колюченький він такий. Він погодився сфотографуватися в тому поясі, і я вам поставлю, ну, фоточку, поставлю десь тут. Я його сфоткала. Так. Ну і ще в мене вив'язалась ще одна річ. Це комплект для поспішайок. Для одної поспішайки. Значить, ось така шапулечка. Це 100% італійська вовна. Ось така шапочка малесенька. І ось такий у мене конвертик. Такий кокон, так називають його. Цей кокон на зав'язочках, на такої мотузочки. Мотузочку я теж зв'язала таким шнурчиком. Да. І ось так там потім, коли дитинки треба там щось, якісь маніпуляції зробити, то через низ можна там добратися до ніжок і так далі. Тому що в основному дітей, ну, я знаю, що маніпуляції роблять в ніжки. От. Так, я поки що не знаю, куди я буду відправляти це, але я пораджуся зі своєю подружкою в'язальною і думаю, що я, можливо, відправлю їй. Але це не точно. Тобто я ще буду радитися. У мене ще є пару комплектів для поспішайок, тобто це вже буде до того комплекту, то це буде третій комплект, виходить. Там у мене шапочка, розпашоночка, царапочки і шкарпеточки в двох комплектах. А це в мене просто був один моточок, ось такий. До речі, я ось Зберегла, ще не викинула. <laughs> Ну, не викинула, не маю викидати, я маю на увазі, що бірочку цю. Це бобінна Італія, 100% овеча вовна, 500 метрів на 100 грамів. Тут було 94 грами. І ось я все, що в мене залишилося, тобто можна десь кудись ставити якусь там смужечку. Ось таку. Навіть не знаю, чесно кажучи, і не важила, скільки він важить цей комплект, але він дуже такий. Я, до речі, ну, можливо, тут грам 80, не більше. Ось так. Ось такі в мене роботи вийшли в цьому спільному проєкті. Я дуже вдячна дівчатам всім. Я, на жаль, рідко заходила на телеграм-канал, але, звісно, ну, весь час присвячуючи кожну вільну хвилину в'язанню. От, і тепер мені, звісно, вже трішечки, знаєте, як уже трішечки розслабилася. <clears throat> Я можу в'язати собі в своє задоволення поки що. І буду чекати всіх дівчат, передивлюся звіти, передивлюся наші, ну, фотографії, які, ну, до речі, там трапляються, от вони траплялись по ходу, я їх вибирала, а все ж таки трапляються такі ось, ну, як на шерсті, да, оці такі штучки. Що я хотіла сказати, да, я буду переглядати ще, звісно, галерею з фотографіями і сама ще виставлю в галерею фотографії своїх виробів. Ну і, звісно, потім буде якесь, можливо, голосування. Я, чесно кажучи, точно не знаю, як там за правилами Маруся нам все розкаже, от, як ми маємо, саме спонсори, як мають діяти, да, в цьому випадку. Але я дуже вдячна і Марусі за такий спільний проєкт. Я отримала купу натхнення, купу емоцій. Я здійснила свою мрію, <laughs> намалювала картину. Я зайнялася ще одним таким незвичайним для мене видом. Це сплела коврик. Да? Це теж, ну, ніби як, да, інший вид якийсь рукоділля, пов'язаний, правда, з пряжею, але все одно якось в'яжеться він, ну, не спицями, так скажемо. Гачком в'яжеться, ну, в общем, коротше кажучи. Так що я дуже задоволена. Дякую всім дівчаткам за цей такий гарний спільний проєкт. Ну, а наразі я буду говорити вам до нових зустрічей, до побачення. Нехай все у вас буде добре, все гаразд. Бережіть себе, реагуйте на сигнали повітряна тривога. Нехай ваші рідні завжди будуть з вами на зв'язку. Моє сердечко завжди з вами. До побачення. Ще побачимося.